Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок Динамо Київ Петрокуб. У Туреччині відбувався даний поєдинок один нуль Динамо Київ, друзі, перемагає. Тут ви рахунок не бачите, але я вам, друзі, кажу. Кияни перемагають з рахунком один нуль. Все вирішив єдиний забитий м'яч Віталія Буяльського на сімдесят п'ятій хвилині та матчу. І давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Друзі, давайте ми по стартовим складам пройдемося. Динамо Київ. Ігнатенко, ось така стартова одинадцятка у киян: Ігнатенко, Захарченко, Володимир Бражко, Волошин, Колі Шапаренко, Караваєв, Віталій Буяльський, капітан команди, Гереро, Біловаров, Дубінчак, Брагару. Це стартова розстановка київського Динамо. Петрокуб, Шмаленя у воротах, відповідно. Жардан, Платика, Боршин, Гах, Деміан, Лунгу, Джесі, Пушкаш, Амброс, капітан команди, Каронту. Ось, це стартова одинадцятка Петрокуба. Ось. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що, друзі, перші хвилини, в принципі, розпочались, так, знаєте, з атак Петрокуба. Вони більше атакували. Але, в принципі, сказати, щоб були там якісь гольові нагоди, де би не сказав. Би, да, були непогані простріли, подачі, але в цілому, в цілому захисники київського «Динамо» ситуацію контролювали. Ну, а десь так з хвилини п'ятнадцятої кияни перехопили ініціативу, заволоділи ініціативою підопічні Олександра Шовковського. Більше кияни м'ячем володіти стали, більше позиційно атакували, створювали моменти. Ну, знову таки сказати, щоб були якісь гольові нагоди, я би не сказав би. Були перспективні атаки, ось Володимир Бражко, Віталій Буяльський намагалися знайти шанс. Ось, але ось забити ніяк-ніяк не вдавалося. Ось, тобто в цілому такий перший тайм, можна сказати, рівний. Петрокуб, да, краще розпочав, але м- перші хвилин десять, а потім кияни більше м'ячем володіли, більше атакували. Тобто, в принципі, без явних таких ось гольових м- моментів. Ось. Що у киян, в принципі, не було, що у Петрокуба. Були непогані перспективні атаки, сказати, щоб були якісь гольові шанси. Ну, я би все-таки би не сказав би, і справді. Ось. В цілому дуже-дуже непоганий тайм виконання футболістів е- київського «Динамо». Е- Перша сорок п'ята хвилинка завершується, рахунок на табло нуль нуль. Табло рахунок нуль нуль. Е- У другому таймі, у другому таймі, в принципі, також, знов-таки, непогано кияни розпочинають. Ось. Дуже, до речі, багато було фолів.
Ось, порушили правила кияни. Володимир Бражко, до речі, жовту картку отримує. Тобто дуже багато, знаєте, такої боротьби справді пішло на футбольному полі. Справді важкий матч був для київського «Динамо». Петрокуб така команда непоступлива, дуже така сильна. Ось, були хороші атаки. І у другому таймі, і у київського «Динамо» був непоганий момент, коли там Віталій Буяльський підключив по правому флангу футболіста «Динамо», якщо не помиляюсь, Брагара, той прострелив, але не вдалося реалізувати свої нагоди киянам. Ось. Тиснули кияни, ще був непоганий удар, ну знову, без явних гольових моментів. Тиск та був певний. Ось, але сказати, і гострі та подачі були до штрафного майданчика, але сказати, що це були якісь гольові нагоди, ну я би не сказав би. Але ось вона, сімдесят п'ята хвилина матчу, київське «Динамо» проводить свою атаку по лівому флангу, кияни проводять свою атаку, Микола Шапаренко віддає передачу на Віталія Буяльського, Віталій Буяльський заходить на удар, удар Віталія Буяльського, гол! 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 один нуль Віталій Буяльський! Віталій Буяльський! З декількох метрів пробиває у дев'ятку воріт Петрокуба. один нуль! Київська команда виходить вперед. Ось, пара небезпечними, тобто обидві команди десь, так знаєте, наприкінці вже матчу, так знаєте, обмінялися непоганими моментами. Ось, і кияни могли забивати другий м'яч, був супер шанс, але реалізувати його не вдалося. І у Петрокуба також був непоганий шанс, але реалізувати його не вдалося. Тобто, в принципі, рахунок міг стати як і два нуль, так і, в принципі, один один. Ось пригадується супер контратака у киян. Але удар просто-напросто зблокував. До речі, Пономаренко вийде на другу тему «Динамо». Пономаренко, до речі, непогано вийшов. Ось, тому, в принципі, якось так. Якщо, друзі, підвести підсумок даного матчу, знаєте, друзі, я вважаю, що по ділу «Динамо Київ» перемагає. Важкий матч, ось, але кияни перемагають, я вважаю, по ділу гол Віталія Буяльського на сімдесят п'ятій хвилині приніс киянам важливу перемогу. Важливо було киянам ось перемогти, для того, щоб і психологічну впевненість отримати. Ось, ну і кияни вже двадцять третього лютого зіграють перший офіційний поєдинок. Ну, не перший офіційний поєдинок, вже були офіційні поєдинки у цьому році. Ось, зіграють, знову повертаються всі матчі, чемпіонат України. двадцять третього лютого о вісімнадцятій нуль нуль Динамо Київ, Карпати Львів. Ось такий матч відбудеться. Дуже важливий для київського «Динамо». Ось тому, справді, матч неймовірно важливий для киян. Подивимося, Як там воно буде далі? Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Динамо Київ Петрокуб. один нуль! Динамо Київ перемагає! Бажаю вам тільки добра, друзі. Бережіть себе, будьте завжди щасливі. Усім до нових зустрічей!